Привіт, я Сара. А я Ленні. У нас є історія про безпечну поведінку з незнайомцями і правило кричи, біжи і розкажи. Незнайомець – це людина, яку ви не знаєте. Ви не повинні розмовляти із незнайомцями чи йти куди-небудь з ними, навіть якщо вони здаються дуже дружніми. Я засвоїла це на минулих вихідних, коли ми гуляли в парку з мамою. Ми бачили незнайомців щодня. Зазвичай вони були милими і дружніми. Тому ми не боялися їх. Але ми завжди повинні приймати розумні рішення щодо людей, яких не знаємо. Привіт, песику. Я думала, що ми не повинні пестити собаку незнайомця. Ленні, поверни м'яч. Чекай, цей песик такий класний. Його пес був дійсно дуже милим. Він давав голос, крутився. Власник сказав, що у його автомобілі є цуценята. Він виглядав дуже приємним, але ми повинні бути розумними. Тобто ніколи не залишатися на самоті з людьми, яких ми не знаємо, чи йти кудись із ними. Потім незнайомець сказав, що цуценята в нього вдома, куди він нас і запрошує. Я сказала йому ні, ми повинні йти додому. Тоді він став наближатися до нас, тому ми втекли. Ми знайшли мою маму і розповіли їй, що сталося. Сара і Ленні зробили правильний вибір, коли втекли. У незнайомців можуть бути домашні тварини, вони можуть пропонувати солодощі чи навіть попросити вас про допомогу. Але безпечна поведінка з незнайомцями означає, що ви ніколи не повинні йти кудись із незнайомцем. Коли незнайомець попросив Сару і Ленні піти з ним, Сара знала, що потрібно крикнути «ні», втекти і розповісти про це. Більшість незнайомців – хороші люди, але ми завжди повинні дотримуватися правил поведінки з незнайомцями. Якщо незнайомець пропонує піти кудись із ним, скажіть «ні», ідіть геть і розкажіть про це дорослим.